Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Е, на моєму каналі вже набрало сто підписників, а як знаєте, що на сто підписників я обіцяв в свій телеграм-канал злити приватний курс е, по заробітку. Е, сто підписників набралось вже, ну, дні як три. Телеграм-канал я слив курс. Е, сьогодні буде досить таке лайтове відео, це буде огляд е, на, в принципі, на цей курс, що він себе представляє, як його взяти, як його знайти, тому що він абсолютно безкоштовний. Перед початком цього відео я прошу поставити лайк та підписатись на канал, так як це допомагає його просуванню. Також хочу вам сказати, що в мене ще є досить багато таких приватної інформації, яка би могла стати вам корисною. Тому, якщо ви хочете, щоб я її та якби віддавав вам, то рекомендую вам підписатись на свій телеграм-канал, тому що саме в ньому виходить для спочатку ця, так скажем, інформація, ці всі сливи і так далі, там по заробітку всяка інформація по крипті і так далі. В принципі, як от, давайте, як знайти цей курс. Для початку нам треба перейти в наш мій телеграм-канал, посилання я залишу в коментарях. Ми переходимо в нього, і останній пост, який вийшов вчора, тут у нас є от курс по заробітку. Ми заходимо в телеграм-канал, там, ставимо лайк, робимо, підписуємося обов'язково, качаємо цей курс, тобто дев'ять і шість мегабайтів, ми відкриваємо його. В нас відкривається WinRAR. Тобто в нас відкривається, як ми бачимо, тут от архіватор. Давайте, в принципі, щоб я не перекидав це все, у мене вже є тут готова папка, я його відкрию. І тут в нас є перший блок, це мишлення, тобто тут у нас є, ми можемо собі дещо тут почитати перед тим, як ти, тобто отут е, дії, які впливають на результат, і так далі. Тобто з першим пунктом тут все, ну, в принципі, зрозуміло. Е, давайте я до другого перейду вже на кінець. Тут у нас третій блок – це корисні ресурси для роботи. Тут у нас є ссылки на проекти, база злитих курсів. Тобто тут ще є база злитих курсів, до речі. Тобто я сливаю курс, в якому слиті курси. Тобто це досить заслуговує вашої уваги. Давайте, в принципі, зайдемо, подивимося. База злитих курсів – це, в принципі, телеграм-канали, в яких, е, приватні телеграм-канали, в які сливають кожен день, е, сливають кожен день різні курси. На любих, тобто ви там можете знайти там курс Волошина, курс Флоренса і так далі, безкоштовно. Е, в принципі, третій курс, ой, третій блок, най, такий найцікавіший, який для вас може бути, це Способи заробітку. Думаю, ви самі розберетесь детальніше, я вам просто покажу, що в нього входить, які способи. Тобто тут у нас входить найцікавіше, на мою думку, це всі способи залучення трафіку. Тут у нас є найприбильніші ніші, як вибрати своє направлення, і тут е, покроковий спосіб по заробітку. Тобто тут білі теми і сірі теми. Тобто дивіться, все, що у нас є тут. Е, дивимося. Арбітраж трафіка, дропшипінг, заробіток на ссылках, канал на Ютубі, інфобізнес, музикальний канал Т Г. Тобто тут все розписано від початку до я. Як привлікати трафік, як продавати рекламу, як розкрутити і так далі. Тобто тут, тут ми тут вибираємо любу тематику, яку нам, яку нам потрібно. Ми заходимо в неї, ми дивимося, вибираємо, в принципі, тут в сірих темах, де дивіться, що у нас тут є. Фейк канал Т Г, тобто тут досить такі теми, ну, тут є трошки теми, які для, послуговуються для скаму, тобто скам-теми, а є просто білі теми, такі як там товарка, дропшипінг, арбітраж трафіка і так далі. Тобто, в принципі, тут є все. Тобто вибираєте собі, що вам потрібно. Тут у нас, якщо ви знаєте, з чим оприділитись, тут є самі прибильні ніші, де ви можете їх, е, в принципі, одну нішу собі вибрати і вже з нею починати. Тому, е, знову ж таки, в цьому курсі є все. Тому, хто хоче забрати абсолютно безкоштовно цей курс, для вам, вам нічого не потрібно робити, просто це як підписатись на телеграм-канал і просто зайти забрати цей е, курс. А знову ж таки, силочку на е, телеграм-канал я залишу під цим відео в закріпленому коментарі, тобто ви переходите в канал, забираєте курс і, в принципі, використовуєте. Нагадую, що я також сюди в телеграм-канал буду сливати ще інакші різні курси, тому прошу уважно дивитись. Тут кожен день виходять різні теми по заробітку на крипті і не тільки, різні новини і так далі, які могли б вам бути цікаві і так далі. Тому всім дякую за перегляд, хто дивився. Бажаю вам жирних іксів, жирного дропу і до наступного відеоролика.